Добрий день! Вітаю вас з початком конкурсу. Я Макогон Ярослава Миколаївна. Закінчила Горлівський державний педагогічний інститут іноземних мов. І ось уже понад вісімнадцять років працюю в школі. Чому саме в школі і чому саме вчитель? Тому що я люблю пізнавати щось нове і ділитися здобутим. Я працюю з дітьми, які зараз навчаються в восьмих і десятих класах. В нашій школі французьку мову вивчають з п'ятого класу як другу іноземну мову. Але діти дуже цікавляться цим предметом, тому що французька мова є настільки гарною, що її не можна не любити.
Я б назвала Ярославу Миколаївну творчим та продуктивним вчителем, тому що протягом багатьох років поспіль саме її учні перемагають на обласному етапі учнівських олімпіад і потім достойно, дуже достойно представляють нашу область на республіканському етапі. Багато дуже уваги Ярослава Миколаївна приділяє позакласній роботі, влаштовує концерти та інші заходи зі своїми учнями, сама пише сценарії до постановок. Це викликає захоплення і тих же самих учнів, і нас як колегії.
Моє життєве кредо – неможливо весь час бути героєм, але треба завжди залишатися людиною. Моя мета – заохотити дітей до навчання, відкрити в них той потенціал, який іноді ховається так глибоко. Моя мета – не вказати на правильний шлях, а допомогти знайти свою стежину. Хай вузеньку, звивисту, але власну. У народі кажуть, скульптор живе у створених ним скульптурах, письменник у своїх книжках, а вчитель у думках і справах своїх учнів. Для мене учень – це не ємкість, яку потрібно заповнити, це факел, який потрібно запалити. А який я вчитель, хай скажуть діти.
Je pense qu'elle est la meilleure. Elle nous donne les connaissances profondes et l'année dernière, j'ai réussi le niveau B deux. Seulement grâce à elle. Je n'ai jamais été en France, donc tout ça grâce à mon professeur et j'en suis très reconnaissant.
Ma professeure de français est la meilleure. Je voudrais dire euh, merci pour tout ce qu'elle m'a faisait, pour tout ce qu'elle m'a apprenait, parce que, ça, euh, parce que euh, cette année, euh, j'ai passé le niveau B deux. Donc merci à Yaroslava Nikolaevna pour tout ce qu'elle m'a fait.
Je veux dire que mon prof de français est vraiment le meilleur. Elle nous donne beaucoup de connaissances et toutes les informations dont, dont elle nous donne est très utile. Aussi, elle peut trouver un prof pour chaque élève et à mon avis, ça le fait le prof très qualifié et très aimé.
Regarde, on n'est pas pareil, et pourtant le soleil Pour toi et moi. Regarde, on a le même sourire quand on se tient la main sur le même chemin. Envie de vivre, envie d'être libre, se sentir léger, se sentir accepté. Envie de vivre toutes nos différences, de corps et de sens, véritable résonance. Ensemble.